Найпростіші оптичні прилади, окуляри, око як оптичний прилад, зір і бачення, вади зору та їх корекція. Лупа – це оптичний прилад, що є збиральною лінзою. Застосовується для розглядання дрібних деталей, погано помітних неозброєним оком. Дають збільшення у 10-40 разів. А якщо в мене одна лінза збільшує зображення, а якщо я візьму дві лінзи, і для того, щоб вони пропускали тільки світло, яке нам потрібно, а не збоку поміщу їх у циліндр, який називається тубусом, то я зможу тоді, одна лінза збільшує, друга ще більше збільшує. То я тоді отримую мікроскоп. Оптичний прилад для розглядання дрібних предметів, для деталей, дуже дрібних. І мікроскопи сучасні можуть давати збільшення у 1000 разів. Я можу ще і лінзи так і налаштувати, що отримую або підзорну трубу, або бінокль. І буду спостерігати за віддаленими об'єктами. Дивіться, мікроскоп дає можливість розглядати маленькі предмети, які знаходяться безпосередньо біля вас. Підзорна труба чи бінокль дозволяють спостерігати предмети, які далеко. Для дуже далеких предметів, які знаходяться за межами нашої планети, використовують телескоп. Це оптичний прилад для астрономічних досліджень космічних об'єктів. Є ще перископ. Окрім того, що ми можемо розглядати предмети, які знаходяться біля нас і маленькі, або далеко від нас, ми їх погано бачимо. А ми можемо за допомогою перископу бачити предмети, які ми не бачимо. Поясню, як це. Ну, от, наприклад, щось знаходиться зверху, а я от знизу. Да? Беру одне дзеркало, ставлю тут, друге дзеркало. Два дзеркала, навіть лінз не треба. Будуть промені йти так, що я тутечки буду бачити, що відбувається на горі. Ще один. Що таке око? А око – це природна оптична система, що складається з кількох оптичних елементів, що разом призначені для створення зображення. У мене є дерево. Воно освітлюється сонячним променем чи просто світлом ліхтарів. Попадають промені, вони відбиваються, потрапляють людині в око. Ви пам'ятаєте, у нас всередині є тут збиральна лінза, і ми отримуємо зменшене перевернуте зображення, бо зазвичай предмети знаходяться за подвійним фокусом. У нас є зіниця, яка відіграє роль збиральної лінзи, є сітківка, на якій формується перевернуте зображення. На жаль, наше око, яке б не було ідеальним, але воно може мати вади. У силу біологічних, фізіологічних причин, фізичних, від віку, зір може погіршуватися, може бути з народження не ідеальним. Так, ми люди, ми не ідеальні, буває таке. І це нормально. Так от, що таке короткозорість? Це вада зору, за якою фокус оптичної системи ока розташований перед сітківкою. І коригується носінням окулярів з розсіювальними лінзами. Як це працює?
Ось у мене є око схематичне намальоване. Трапляють промінчики, проходять. Значить, і зображення формується не на сітківці, бачите, не тут, а перед нею. І далі вже буде розмите зображення, людина бачить трошки розмитим навколишній світ. Що тоді робимо? Ставимо перед оком розсіювальну лінзу. Вона трішечки промені розсіює, і тоді будуть фокусуватися далі, якраз на сітківці. І людина буде чітко все бачити. Є ще одна вада – далекозорість, за якою фокус оптичної системи ока розташований за сітківкою. Коригується носінням окулярів зі збиральними лінзами. Дивіться, зайшли промінчики, і зображення повинно сформуватися десь аж там. Але там уже немає, тому воно формується ось тут, і воно не чітке теж. Людина не бачить чітко. Що робимо? Одягаємо окуляри ось такої форми зі збиральною лінзою. За формою лінз можна ви одразу знати, у людини короткозорість чи далекозорість, навіть не запитуючи у неї. А ще є одна хитрість: якщо збільшує обличчя, то тоді це точно у людини <laughs> далекозорість, бо збиральна лінза. Взяли, одягли окуляри, і зображення, бачите, от лінза звузила вже пучки світла і сфокусувалося на сітківці. І людина собі чудово все бачить. Звісно, це не всі проблеми, які є у людини з зором. Їх дуже багато є порушень. От, але завдяки вченим, завдяки фізикам, завдяки біологам ці проблеми вирішуються, коригуються десь носінням окулярів, десь операцією, от, по відновленню кришталика, і лазерні операції.